Підрозділи Державної прикордонної служби Сіверськ вийшли на державний кордон України у Чернігівській області та забезпечують охорону державного кордону Дніпровське, Гірськ, Неданчичи. В свою чергу, селище міського типу Ріпки на Чернігівщині знаходиться недалеко від українсько-білоруського кордону. Коли сюди прийшли російські загарбники, населення виявилося не тільки відважним, а й дипломатичним. Вони змогли не лише не віддати Ріпки під окупацію, а й домоглися нормального функціонування всієї гуманітарної сфери громади. За весь час перебування російської окупантів на Чернігівщині, тут жодного разу державний прапор України не змінився на ворожий. Про це розповів помічник голови Ріпкинської селищної ради, учасник переговорної групи населеного пункту Олександр. Хочемо вам повідомити і про те, що російський гелікоптер Ка п'ятдесят два вартістю понад шістнадцять мільйонів доларів був знищений пуском української ракети «Стугна» вартістю двадцять п'ять тисяч доларів. Український П Т Р К «Стугна» Кабелуш демонструє свої високі бойові якості. «Стугна» – найбільш ефективна протитанкова зброя на фронті, яку наші військові цінують більше, ніж «Джавелин». Передусім цінується висока надійність, можливість оператору наводити ракету дистанційно з укриття, велика дальність та зручність наведення. На жаль, два роки пускові установки «Стугна» армія не закуповувала, але ті пускові, що застосовуються, демонструють вражаючі результати. Це найкраща реклама сучасної української зброї. Про це написав Юрій Бутусов на своїй сторінці у Фейсбук. Дякую за перегляд.